Власне, донечки надихнули ще до війни. Так, ми мріяли про свою власну справу, так? І ми не знали, як підійти до того питання, шукали різні варіанти, і в нас народилося дві донечки, і вони, власне, нас надихнули. Ми були в пошуках дитячого одягу, так, ну, як батьки завжди. Щоб була якість гарна, так, і щоб була відповідна ціна. Для мене це було так неочікувано, а навіть трішки я здивувався, що як можливо 30% від отриманого гранту, що держава буде компенсувати. Звернувся у відділ Львівської військової адміністрації і виявилося, що це правда. Так? Я подав необхідні документи і, в принципі, протягом місяця ми отримали компенсацію у розмірі 30% від отриманого гранту по «єРобота».
Бачите, от наші дівчатка шиють такі гарні вироби. Я їх перевіряю на якість. Звичайно, що ми шиємо їх з душею, з любов'ю, тому що це для маленьких діток, для новонароджених діток. Ну і ви самі бачите оці вироби, як їх можна, з якою любов'ю вони створені. Тому подобається нам наша робота. Кожен раз у нас є нові моделі, цікаві моделі, котрі розробляють конструктора, технологи. Підшивають пробні моделі, приміряють, дивимося, які вони, чи зручні, чи незручні по розміру, по якості.
Львівщина є лідером серед областей України в частині впровадження державної програми «єРобота», по якій підтримуються підприємницькі ініціативи ветеранів та членів їхніх сімей. В цілому, станом на сьогодні, 75 ветеранів та членів їхніх сімей скористалися перевагами програми. Відповідно, на це передбачено з державного бюджету 25 мільйонів гривень. В тому числі Львівщина першою серед усіх областей України розробила додатковий грант на підтримку підприємницької ініціативи ветеранів, які вже скористалися державною програмою «єРобота».